Моє вітання, шановне товариство. Пройшов у нас вночі дощик такий невеличкий, землю трохи змочив. Я зняв їжаки, вчепив підгортачі і буду їхати на поле підгортати картоплю. Тому що знову якийсь дощик морочить. Моросить, нехай собі падає, дощу треба. Але коли дощ затягнеться, то я потім вже в свої картоплі з підгортачем не влізу. Тому вже включуся на полі. Заводжу і погнав. Так, друзі, я вже на полі. Яка в нас картинка? Не знаю, чи камера покаже, ну дощ так зверху. Сантиметр два намочив, під низом сухо, груди сухі. Але погода хмурна, так дощик накрапає, може ще буде падати. Я вже круг обійшов. Одна сторона в мене ця гірше бере, вона так завжди в мене гірше брала. Чомусь вона не лізе. Я вже тут вужчу стрілку поставив, трошки заглибив, зараз буду бачити, як воно буде. А та сторона, стрілка широка за колесом йде. Бачите, лупає брило дуже, бо тут за... забито вже так їздив, підгортав. Той, вибачайте, з їжаками їздив два рази. Земля трошки затрамбована. Ну то нічого, але получається добре. Тверда четвірка по п'ятибальній шкалі. Ну що, я погнав далі.
Підгорнув я картоплю. Місцями трошки є грута, але вона розбивається, то нічого страшного нема. Ну що, думаю, що я вже більше її підгортати не буду. Зараз їду, відчіпляю культиватор і буду готувати свій оприскувач, бо треба буде ганяти жука. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.